А зараз тут будеш мене знімати, добре?
Надо было вчера начать собирать.
Ну то чого не забиралася?
Да, смотри вчорашній.
Или год тому назад.
Так, Любік, що є? Що за компромат? А що у нас чотири листочка?
Еще ж дойти надо.
Солнышко стучит в окно осеннее, только я в отличном настроении. Я без мамы собралась первый раз. Я большая, я иду в первый класс. Шкаф с игрушками закрыла на замок. Смотрит на меня обиженно щенок. Не сердитесь, не кричите, в школе ждет меня учитель, и звенит первый в жизни звонок. Собираю.
Портфель, приглашай друзей, форму новую одеть не забудь.
О, ну что скажете? Как это наша девушка, красавица?
Потому что первый раз ты идешь в первый класс, и
Так что где тебе завязывать? Тут где-то шнурочек.
А там она должна какой-то стих говорить.
учиться осталось чуть-чуть.
Нет, она будет стих рассказывать.
Потому что первый раз ты
Вітали.
Вітають з першим днем навчання.
идешь в первый класс, и учиться осталось
Знаєте,
Знайте, малі не підведуть.
чуть-чуть.
учитесь.
Учитись є у нас бажання.
Мама от волнения валерьянку пьет, папа наставления с утра дает.
Время, время, без пятнадцати.
Повторяю ему уже в сотый раз.
Иди взувайся. А Любчик здесь не
Я большая, я иду в первый класс. По дорожке в школу я бегу бегом. Там узнаю скоро все и обо всем. Почему луна на небе и зачем полоски зебры, и куда звезды прячутся днем. Собирай портфель, приглашай друзей, форму новую одеть не забудь. Потому что первый раз ты идешь в первый класс, и учиться осталось чуть-чуть. Потому что первый раз ты идешь в первый класс, и учиться осталось чуть-чуть. Собирай портфель, приглашай друзей, форму новую одеть не забудь. Потому что первый раз ты идешь в первый класс, и учиться осталось чуть-чуть. Потому что первый раз ты идешь в первый класс, и учиться осталось чуть-чуть.
Знову вересень ступив на наш поріг, святкує свято вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
Перше вересня – день особливий для усіх, хто до школи йде. Дощовий він чи сонячний може, не забудеш ніколи його.
І сьогодні радісний і світлий він відкриє двері знань для нас, і гімназія всіх зустрічає знову. Привітно усміхнеться рідний клас.
Зустрічаймо вихованців Банилово-Підгірнівської гімназії та їх класних керівників.
Погляньте, як людно на нашому подвір'ї.
І все-таки мені здається, що когось не вистачає. Стійте-но, стривайте, я ніде не бачу їх, найшановніших на святі, іменинників малих.
Тих, хто вперше йдуть до школи, йдуть у свій найперший клас. Не бувало ще ніколи перше вересня без вас.
Що сталось? Де поділись новачки? Чи до школи йти злякались, чи за клумбою сховались? Відгукніться, першачки!
Не злякались, не сховались, а он там стоять з батьками.
Тож вітаймо їх гучними оплесками, таких красивих і радісних, і схвильованих першокласників. Вітаємо юних школярів першого А класу, класовод Чернолюк Світлана Іванівна. Першого Б класу, класовод Гешка Марія Васильівна. Першого В класу, класовод Гоменюк Любов Григорівна. Першого Г класу, класовод Татарин Тетяна Володимирівна. Першого Д класу, класовод Букатка Любов Іллівна.
Шикуйсь! Струнко! Приготуватись до внесення державного прапора. Стояти струнко! Внести прапор.
Право внести державний прапор України надається учню одинадцятого А класу Бобровичу Артему.
Свято першого дзвоника оголошую відкритим.
За традицією, у дні святкові ми поринаємо у глибину років і згадуємо знову ми і знову, хто рідну країну прославить зумів.
Вшануймо пам'ять тих людей, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною, мирною блакиттю небес.
Право покласти квіти до пам'ятника полеглим односельчанам надається учням одинадцятого А класу Харитоновій Світлані та Мироненку Івану.
Гімназія, мій дім, моя родина, моя маленька Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив моїм незвіданим думкам.
Колиска доброти й любові, гімназія – це пісня в кожнім слові, бо ми одна родина, бо ми маленька рідна Україна. Бажаєм успіху і знань, змагань, віри і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття. До слова привітань із початком нового навчального року вас вітає директор гімназії Ярослав Георгійович Стрілецький.
Шановні гості, дорогі учасники сьогоднішнього свята, я щиро вас вітаю з початком нового навчального року. Я вдячний вам за ті результати, які ми мали за минулим, за минулим роком. І я надіюся, що в цьому році у нас буде все ще значно краще. Дорогі діти, ви зайдете в затишні класи і пам'ятайте, що на кожному робочому місці, кожен куточок, він містить роботу або кошти як ваших батьків, так і ваших педагогів. Давайте разом збережемо нашу школу. І нехай наступні роки ми знову будемо мати, так як і в цьому році, перше місце за підготовкою школи до нового навчального року. Я хочу всім побажати, я надіюся, що для цього є всі передумови. Я хочу побажати, щоб наші знання були ще кращими, тому що, на жаль, слід визнати, що тихенько рівень знань падає. Пам'ятайте всі, в першу чергу діти і батьки, тільки якісні знання дадуть змогу отримати добрий фах. І тільки добре вибраний фах і добрі фахівці зможуть рано чи пізно жити в цій державі дуже добре. Я хочу всім нам побажати успіхів і не забувайте, що дорога до